Друзі, привіт! Вітаю! Давайте трошки вам розкажу про сільську роботу, про сільське життя. Так? Ну, хто, в принципі, не знає. Ось тільки що закінчив ось таку клітку. Ну, прошу строго не судити. В селі живемо, робимо з того, з чого є. Де щось знайшли, з того ми і робимо. Ось так. Це клітка для, для курчат і для квочки. В принципі, взагалі, ця клітка почала робитися ще неділю назад. Потім прийшло мені замовлення для хлопців, і я сів шити постійно замовлення, і не доходили руки. І сьогодні я вільний майже день чи півдня. І сьогодні я доробив клітку з того, з чого є у нас. Понаходив, порозбирав старі піддони, де щось там колись був привіз старе. І зробив я, доробив таку клітку, тому що потрібно старе розбирати, нове поновляти. Ось так зверху понаходив старі шматки лінолеум. Ну, я взагалі-то стараюся не викидати все відразу там, да, десь щось поїхали, десь щось якийсь будинок розбирати, або десь щось хтось люди віддають, то я його складаю, залишаю, з часом вони колись пригодиться. Ось і старого будинка, де раніше розбирали з братом. Ну, люди прийшли, кажуть: хлопці, підіть-ка, розберіть-ка будинок. О, вони кришу там зняли, а все остальне там залишилось, вікна, двері. Просто внутрі нічого немає. Просто так от порозрібали, залишився потолок, всередині піч залишилась, і всередині то лінолеум. Ка підіть, розберіть, заберете собі, вам, вам, вам воно пригодиться. О, так от пару років тому назад колись то розібрали. О, і якраз оце лінолеум. Ну, як є, так і є. Кращого не буде. О, не така, кажуть, з гівна зліпили пулю. Ось так. Це сьогодні різав, пиляв, клепав потрошку, робив, бо сьогодні вже під вечір ось квочка з курчатами. О, а отам ось ще одна квочка з курчатками, та вже піде в нову клітку. Ось так.
До речі, ось цю загороду для них теж ще в червні місяці зробив. Дружина попросила, каже, зроби щось, щоб пересувне невеличке було. Сидів, гадав, думаю, ну з чого її зробити. Пам'ятаю, робили вдома ремонт в будинку, залишили старі, старі рами. О, старі рами ж залишилися. Їх розібрав, стекла повитягував. О, і зробив ось таку загороду. Ось тут воно відкривається. З боків ці трикутнички, вони також знімаються, ось просто на матузочці прив'язуються. Тут ось на гвоздках забити. Тут сітка, тут сітка ця робиться. Тут до половини сітка ось дрібненька нашита. Воно складається. Із цепка порізав. Ось такі завіси саморезами повкручував. О, і оце воно. Отут ми беремо його і переносимо. Кстати, курчатко щось, щось слабло. Ось так. Якщо нам не потрібно, то ми ось ці ось матузки порозв'язували, цю всю конструкцію склали, а також зв'язали ці з цієї сторони зверху поклали, зв'язали. Воно просто, воно сразу як домик склалося. Ці порозв'язували, оця деталька із цією деталькою теж докупи зв'язалися ось з цими шнурками. Докупи склали, зв'язали. Тоді цей домик як складається, то він отута і тута також складається, ну, докупи, і також зв'язується. Ми його занесли в сінник, поклали, воно в сіннику собі лежить там. Потім винесли, знову розіклали, збоку ці поприв'язували. Ось так. І удобно, і кочка ходить собі о, на травичку там. Як дуже жарко, то це дружина старі тряп'йо, старі е, ці та штори то повивішує, те, що погане. І воно то їм прикриває, щоб затишок був. Так, ну ось тоді сюди. Я пам'ятаю, в дитинстві дід або батько теж щось ото вийде, доски понаходить, або десь возьме, десь поїде, якщо не було за що купити. Сітки понаходять, це з комбайнів, по-моєму. Не пам'ятаю, з чого іменно, де, де зерно там воно теж десь колись мені поприносили були. А, ну, люди ті, що люблять вип'ять, загнали за бутилку. Воно лежало, а тепер, бачите, пригодилося. Це із воздушного фільтра сітки, із комбайна. На полі комбайн сітку міняв. Чи трактор, не пам'ятаю, їхали, воно лежало. Я забрав. А, ну, бухта там здорова така була, висока. Ну, і пригодилося сюди. Тут завіси також із цепка.
О, ну, я ж кажу, в селі жити, якщо нічого не робити, то, то, то ти не в селі живеш. То ти десь, мабуть, в приймах живеш. Ось так. Внутрі оббита, оббита плівкою. Там, де я раніше працював, на, на, ну, там, де я раніше працював, там метал привозили отакій в упаковці. О, іностранний метал. О, і я з роботи начальник спитав та забрав, каже, мені вдома пригодиться воно десь щось. То я забрав і це оббив я клітку з серединки. Тут так же само. О, євроремонт. О, низ не оббиваю, тут тоді потім соломки накидаємо до сінця. І сьогодні тут у нас будуть курчатка з квочкою. Сьогодні вже поставимо і будуть вони тут вже ночувати. Ось так. Ну тут я скажу, з чого є, з того і робимо. Старе стараємося нічого не викидати. Воно пригодиться. Складаємо, а тут ось раз і, і пригодилося. Ось так то. Ось таке. Ось так. Ці доски поїхали до тестя. Тесть каже, Вова каже, забереш, каже, доски. Ну, тесть інвалід. Каже, забереш, вони мені вже не потрібні, я нічого, каже, з ними робити не буду, бо стан здоров'я не дозволяє. Забереш, пригодяться. Я збирався цей год построїти гараж, поставити. Ну, не, не судьба. Зато зробив для курчат клітку. Ось так. Лінолеум степлером, скобами пришив. Ще потім піду понахожу шматки шиферу, болгаркою поріжу, підганяю і зверху покладу сюди ще шифер. Та й все. Оце. Сьогодні моя робота закінчена, ще все під вечір. Треба буде покупатися в літній баньки. І йти сідати шить. Йти сідати шить. Ось так то. Строго не судіть, для села це шик. Для села це супер-пупер. Це нормально. Ось так то. Добре, дякую за перегляди. До побачення. А, до речі, хотів додати. Знаєте, як кажуть, головне, щоб руки росли з нормального місця. Можна з любо-чого придумати те, що тобі буде потрібно. Ось так. Тут клітка, а тут рама, щоб не викидати. Получилась у нас переносна загорода для курчаток. Ось так. Так то, якщо подумати, де з чого можна робити, то воно все пригодиться. Головне бути башковитим і не лениться роботи. Робити не треба боятися. Її треба любити. Той, хто любить роботу, той не боїться роботи і працює на ура і на славу. А той, хто ліниться та жде, якби щось воно само впало, да ось завтра та завтра, так воно і завтра і буде постійно. Ось так то.
Ще ж одне. Гвіздочки. <clears throat> Ось. <laughs> Я думаю, в селі, да, в каждого, в каждого вдома, в каждого хазяїна є мішечок або відро із старими гвіздками. Тут гвіздки вже я не знаю, де я тільки що розбирав, де щось люди віддавали, якісь там доски, десь з чимось воно там склепано. О, розібрав доски віддільно, гвозді віддільно, перебрав отакий гвоздочок на наковальню вирівняв. Та й піде, да ще й забивається воно. Тут ого-го. Тут навіть, до речі, є звістки ще старого хазяїна цього будинку, як ми купили. Оце в цьому, в цій сумці ще були гвіздочки того діда, який тут раніше жив. Ось так. Ну, плюс я ще зверху додав. Тут, до речі, як перебрати, тут вже половину гвіздочків можна викинути взагалі на металолом. Ось так. Ну, потрошку ще перебираю. О, до речі, ось такі гвіздки є. Не здогадаєтесь, з чого це вони. Розбирав іж, іж, мотоцикл іж у мене був четвертий і іж четвертий і п'ятий був. Два мотоцикла таких було. А, ну, прийшлось так, що прийшлось їх, е, один я майже продав, половину продав, а іншу половинку прийшлось, ну, склалась така ситуація. Ось так. Дещо позалишав собі, дещо я розпродав. О, а ось із спиць мені потрібно треба було ободок і внутрянка, де підшипники. Підшипники, де то дюралюмінієва, там у мене воно на, стоїть на цих на культиваторах та на деяких там приспособленнях до мотоблока. О, а це порозрізав, кажу, йому, так це ж, кажу, ідеальний гвіздок. Заточив. О, і, до речі, такі, ну, гвіздки теж в ход ідуть. Шапочка є, краєчок заточив. І що, нормальний гвіздок, і користуватися можна. Тут їх було чимало, вже поменшало. Все воно йде. Так, тут, я ж кажу, що тут докумекать, та воно все буде, все в ходу піде. Ось так то. Ось таке от діла, друзі. Так, добре тоді. До побачення.